Привіт-привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. І хоч ми живемо в такий важкий час для нашої країни, але свято все ж таки на носі, і атмосфера така святкова починає панувати вже в більшості супермаркетів України. Хоч щось нас відволікає від цих подій, що відбуваються, від переглядання новин. Можна відволіктися, піти позайматися зирингом, порозглядати щось, прикупити і не забувати задонатити нашим пацанам, наприклад, на дрони чи щось подібне, тому що кожна наша покупка має супроводжуватися донатом. Тут я вам показую ось такі крутезні штучки-кульки, не знаю, як вони називаються, кулька зі сніжком в мене вони називаються. Дуже класні, в дитинстві я так мріяла мати собі таку кульку велику, з якимось містом, де падає цей сніжок, ця класна святкова атмосфера, яку нам прив'язували з різними фільмами американськими про Санту і про всі ті дива, що там відбувалися. Ось така вежа із медведів, які дуже люблять мацати дітки. Представлені різні кольори іграшок під ваш інтер'єр. Також наявні штучні ялинки для того, для тих поціновувачів екологічного руху. Ось такі класні білки, я на них зразу звернула увагу, ось тому я прийшла <laughs> взагалі в цей відділ. Дуже легенькі, з якогось пінопласту, напевне, але зроблені якась така покрівля на, на них не дуже і м'якенька. Ну, таке цікаво. Ціни вам показую також. Була штучна ялиночка, яку можете поставити на стіл, ось там я її кинула. Ось такі санчата можете собі придбати за сімдесят дев'ять гривень, якщо не помиляюся, повісити чи на ялинку, чи десь поставити. Такі санчата в нас є, різні янголи декоративні, з такими ось здоровенними ногами. Можна купити, відправити нашому захиснику. Угу. Ось такі янголи в сукні. Так, ось такі санчата із медведями, що лежать на шкірі ведмедя, напевне. Ну, задумка така цікава, бачу. Різні декоративні елементи, вісюлічки для вашої ялинки, для декору, для прикрашання подарунків і так далі. А тут я знаходжу цю дивовижну, здоровезну кулю за чотириста з чимось гривень, і вона ще й механічна, якщо не помиляюся, так називається. Знизу є така крутілочка, яка заводить і там грає мелодія різдвяна. Оце вже щось симпатично, це симпатично. Порівняно з цією маленькою, ця маленька вже не то. Це щось цікаве. Білки, совушки по майже шістсот гривень. Дуже легенькі, напевно, всередині пінопласт. Чисто декоративний елемент поставити під ялинку на один рік. Не знаю, кому потрібно.
Приходьте, купуйте. Хто таке любить, хто любить приносити ці всякі декоративні елементи собі додому. Подивіться, скільки цих є кульок. М-м, о, такі круті санти, доволі мені сподобалися, дуже гарні. І ці дуже гарні. Так, сімсот гривень, легенькі, також що зроблені, але це вже можна було купити. Дуже мені сподобалися. Різні іграшки, що цікаво, в нас з'являються, раніше такого не бачила, іграшки запаковані ось таким будиночком. Гарні кольори, гарний підбір. Купив і не заморачуєшся, з чим його поєднати. Повісив і все дуже гарно. Срібло для поціновувачів однотонних ялинок. Декілька років назад це було популярно. Прикрашати тільки в сріблі чи в білому кольорі, чи поєднувати ці два кольори. Згадайте, було таке. Так, ціни трішки вам показую. Ну, звісно, золото, бронзу для поціновувачів дорого багато, все є. Я жартую, звісно, в кожного свій смак. На будь-який смак ви знайдете тут іграшки. Ось знов такі будиночки з шишками. Гарне поєднання кольорів. Гарно. Кому потрібно купити, хто цього року планує прикрашати ялинку, хоче щось оновити, тут є з чого вибрати. Для поціновувачів пів літри або літр чаю зараз. Для вас такі кружечки є. Із крутими, як я кажу, гномами. І з пряничками імбирними, куди ж без них. двісті сімдесят п'ять гривень. Ось такі коробки. А, мені сподобалися ці підсвічники. Керамічний підсвічник, крутий ось цей, із оленями і ялинками. Посуд на будь-який смак, якщо ви любите купувати посуд, будь ласка, вам сюди. Можете присвятити дві години свого часу, розглядаючи цю всю красу і щось собі брати. Мені сподобався ось цей стенд, якось так все воно оформлено в цих різдвяних кольорах. Ось такі класні кружки, класні, з гномами. Вибір є, доволі непоганий. Маєте час, завітайте.